Життя без світла, опалення та ще й води. Найгірша ситуація у Києві. Тут, за прогнозами експертів, близько ста п'ятдесяти тисяч людей можуть так і не дочекатися тепла цієї зими. Водночас у Міжнародному валютному фонді глузують з українців, радять ричати як леви та відмовлятися від субсидій на опалення та електроенергію. Що буде далі і що робити, аби вижити у цій, м'яко кажучи, непростій ситуації, розповім у цьому відео. Тож додивіться його до кінця, аби не пропустити важливої інформації. Вітаю, друзі! Мене звати Віталій Маргалик, ви на ютуб-каналі PolitMedia. Тут ми говоримо простою мовою на складні, але важливі теми. І сьогодні тема, яка турбує кожного – світло, тепло та вода. Яка зараз ситуація? З водою поки що більш-менш. Комунальники повернули водопостачання після останніх прильотів, а от світла стає менше. Замість погодинних відключень діють екстрені, тобто ніхто не знає, коли вимкнуть світло і коли його повернуть. Інтервал стає все довшим. Наприклад, у нас в будинку відключили світло о дев'ятій, наприклад, ранку, а повернули десь о другій ночі. Зараз я записую відео вночі вже, ну, вже четверта ранку, тому що лише о дванадцятій ночі сьогодні віддали світло, і воно може зникнути у будь-який момент. Тобто, коли екстрені відключення, не можна взагалі нічого спланувати, коли хочуть, коли можуть, не знаю, так вони вмикають і вимикають за якоюсь своєю логікою. Але чомусь одні будинки зі світлом вдень, і люди можуть щось зробити, а інші будинки зі світлом вночі, от як наш, наприклад. А особливо вночі або е, бувають прильоти, що цим світлом, знаєте, не скористаєшся, або ж елементарно хочеться поспати. Тому що коли дуже холодно в квартирі, то е, накриваєшся. От я, наприклад, вчора вночі нам пізно дуже дали світло, я вже нічого не міг робити, а прокинувся я, вже його не було, тому що його е, вимкнули вже о сьомій ранку з чимось і от дали е, тільки сьогодні о дванадцятій ночі. Напишіть, яка у вас ситуація, тому що вона може різнитися і е, по будинках, і по містах. Я вже не кажу про опалення. З опаленням взагалі катастрофа. Е, я, наприклад, вже е, ну, третю ніч, е, третю ніч мерзну в квартирі.
А, зараз побачив <laughs> навіть, що вже такі заморозки на вікні. От е, одягаю все, що можу, е, кілька светрів, е, накриваюся кількома ковдрами, але все одно холодно. Ну, п'ю теплий чай, гріюся газом. Напишіть одразу, як ви грієтеся, яка у вас ситуація. Проблема вилізла така, що, е, виявляється, чотири роки війни, і за цей час, нібито ніхто про це не знав, не думав, але дефіцит кадрів величезний. Тобто можна побачити в інтернеті вакансії, що не вистачає сантехніків, слюсарів, водіїв, е, в комунальне господарство Києва не вистачає. І от е, я дізнався, що, виявляється, за інформацією нашого ЖЕКу, на сто тридцять вісім будинків усього два сантехніка. А тож вони фізично не встигають підготувати будинки до подачі тепла. Тобто виходить, що саме через нестачу кадрів ми сидимо без тепла, тому що сантехніки мають стравити повітря, мають злити воду і так далі. Я, я вже не кажу про ремонт труб, які полопалися. А в нашому будинку це регулярно відбувається, і не тільки в нашому. Зараз ще є, якщо говорити про світло, то а, от сьогоднішня там інформація була, що кілька вже трансформаторів вибухнуло, тому, якби, знаєте, чим далі, тим гірше. Ну, у мене тільки питання, знаєте, а чому, е, чому влада центральна, місцева за чотири роки війни не вирішила проблему дефіциту кадрів? Тому що, ну, виходить так, що не вистачає сантехніків. Значить, ну, у мене одразу два варіанти вимальовуються. Або е, занадто низька зарплата, несприятливі умови, так, е, немає ніяких заохочень, тобто про це влада не подбала і люди не хочуть туди йти. Або всіх мобілізували і там нема броні. От, ну, тобто, ну, то треба ж думати, що, що тепер робити. А тепер виявляється, що нема кому ремонтувати труби, нема кому стравлювати повітря. Люди е, сидять, мерзнуть у власних будинках, і я в тому числі. Що з цього приводу кажуть експерти? Нічого хорошого. Наприклад, голова спілки споживачів комунальних послуг Олег Попенко впевнений, що близько ста-ста п'ятдесяти тисяч мешканців Києва, чиї будинки постраждали через розриви труб унаслідок сильних морозів, із великою ймовірністю не зможуть отримати опалення до настання весни. Цитую. Якщо пошкодження незначне, наприклад, невеликий прорив труби у під'їзді, проблему можуть усунути оперативно. Але додам від себе, це якщо є кому усувати. Якщо два сантехніка на сто тридцять вісім будинків, то навіть такі дрібні пориви теж не можуть усунути.
А далі цитую. Проте у більшості випадків мешканці цих будинків, а це щонайменше сто-сто п'ятдесят тисяч людей, залишаться без опалення і будуть змушені шукати тимчасове житло на зимовий період, зазначив Попенко. Що ж стосується світла, друзі, то тут ситуація трохи краща. Раніше Олег Попенко заявляв, що російські окупанти намагаються завдати максимальної шкоди енергетичній системі України, зокрема, мають намір спричинити масштабне відключення електроенергії в Києві. Водночас експерт наголосив, що повністю знеструмити столицю вкрай складно, адже, за його словами, можливі локальні відключення в окремих районах, однак для цього противнику потрібні прицільні удари по конкретних об'єктах, підстанціях і розподільчих вузлах. Ну, власне, це вже робиться, друзі. Вже я казав, що і трансформатори вибухають, і, здається, була інформація, що якраз ворог цілиться по підстанціях. Але, слава Богу, повного блекауту немає. Дійсно, є проблема по районах, і комунальники, що можуть, те роблять. Чи достатньо робить влада, як місцева, так і центральна? Зараз про це поговоримо. А що робить влада, щоб вирішити проблему? Значить, що можемо вже констатувати? Ввели режим надзвичайної ситуації, так званий. Але чи є від нього якась користь, от я поки що не розумію. Поки що ми спостерігаємо, що центральна влада звинувачує місцеву, а місцева центральну. Ну, яскравий приклад – це протистояння Володимира Зеленського з Володимиром Кличком. Значить, Володимир Зеленський каже, що Кличко винен у тому, що не підготував Київ до зими. Так само вже і Шмигаль е, теж новоспечений міністр енергетики, а раніше ми його знали більше п'яти років, так, як прем'єр-міністра, то він всю відповідальність теж покладає на столичного мера. А столичний мер нарікає, що йому не дають коштів достатньо для проведення усіх необхідних робіт. Але, знаєте, це все можна було е, вирішити до війни, або це можна буде з'ясувати після війни. Але при цьому люди продовжують страждати у власних домівках. От я зараз з вами говорю, от відчуваю, що пар іде. От, але нічого. <laughs> Ви бачите, у кожного своя робота. Що ще робить влада? Влада скасовує комендантську годину, ну не скасовує, а коригує її, так, щоб більшість людей могло дістатися до е, пунктів незламності. І ці пункти незламності також е, мають збільшуватись. Але от я жодного пункту незламності біля свого будинку не бачив. Напишіть, чи е, бачили ви у вашому місті біля ваших будинків ці пункти незламності, чи заходили ви туди, чи справді там надаються ті послуги, які анонсуються. Ну і наскільки вони взагалі Ці пункти незламності вирішують проблему. Що ще робить влада? Влада ще закликає людей виїжджати з міста. Ну, так, наприклад, дев'ятого січня Віталій Кличко закликав киян, цитую, в кого є можливість тимчасово виїхати за місто, де є альтернативні джерела живлення та тепла, зробити це. Ну, за останніми даними, шістсот тисяч киян прислухалися е, і вже виїхали за місто. Ну, це у кого була можливість. Але ж є пенсіонери, є люди, яким нема куди їхати. Ну, тому от я, наприклад, не знаю, куди їхати. І, і, і не факт, що там буде краще. Тому тут така ситуація. Але, друзі, що б ми зараз не робили, куди б не їхали, як би не грілися, як би оперативно не усували там якісь аварії, е, вибухають трансформатори, труби лопаються. Допоки у нас не буде чим захиститися від російських ракет та е, дронів, ситуація не покращиться. І саме на цьому сходяться експерти. Кажуть, що Україні потрібно більше зброї та більше П П О. А для цього треба що? Для цього треба працювати в тому числі з міжнародними партнерами, правильно з ними комунікувати. Бо складається враження, що комунікація провалена. Принаймні те, що нещодавно ми почули від директорки Міжнародного валютного фонду, ну, на голову не налазить. Здається, вона взагалі не в контексті нашої ситуації. Отже, що відбулося? Директорка ем ве еф Крісталіна Георгієва закликала Україну продовжити реформи у напрямку скасування субсидій на опалення та електроенергію, щоб стати, цитую, економічним левом Європи, а також ричати вранці як лев. Свої рекомендації вона озвучила під час дискусії проєкту «Україна на передовій майбутнього» на Всесвітньому економічному форуму в Давосі. Ну, нібито солідний захід, а ось такі заяви дивні лунають. Георгієва відзначила, що українська влада провела низку реформ і під час війни досягла кращих результатів, ніж до повномасштабного вторгнення. Але щоб стати економічним левом Європи, треба відмовлятися від субсидій. Цитую: «Досі субсидується електроенергія, опалення. Ми знаємо, чому країна це робить, але цього треба позбутися. Ще є з точки зору фіскального становища над чим працювати. Зараз ми розглядаємо, як зробити розподіл податкового тягаря справедливішим. Це не просто, але це потрібно зробити, сказала Георгієва. Крім того, Георгієва наголосила на значенні впевненості в собі та довірі до власних сил і закликала українців повірити у себе як у левів, вставати вранці та ричати. Пожартувала директорка ем ве еф. Ну, це вона так жартує, виявляється. Знаєте, друзі, хочеться вірити, що це виняток і що не всі європейці настільки відірвані від реальності.
Але, ну, це, це якраз приклад того, що потрібно проводити е, роботу над помилками як на дип-, на дипломатичному рівні, так і всередині країни, бо все це пов'язано. Інше питання, що треба було робити це значно раніше, покращувати стан е, комунальної сфери, думати про те, щоб нам вистачало протиповітряної оборони за чотири роки війни, щоб дрони отак не літали, бо розвідка дроном, він літає, його ніхто не збиває. От я читаю там повідомлення, пролетів собі туди, сюди, собі літає, а потім ракети через якийсь час. Треба правильно подавати інформацію, тому що, е, тому що, ну, от у мене враження, що вона неправильно подається. Тож, друзі, підсумовуємо, треба працювати і в дипломатичному напрямку, і всередині країни, але у нас немає на це часу. Зараз час працює, на жаль, проти нас. Ми залежимо від того, чи будуть обстріли, чи не будуть. Що б зараз ми не робили, як би ми не ремонтували те, що вже пошкоджене і так далі. Тобто все це треба було робити заздалегідь. Але я вірю в нас із вами, я вірю в український народ, я вірю в те, що разом ми вистоїмо і переживемо і це. І я дякую вам, що ви, не, незважаючи на, на холод, на несприятливі умови е, вдома, все одно е, дивитеся PolitMedia. І я сподіваюся, що це відео вам відгукнулося і було для вас корисним. Якщо це так, то поставте йому лайк, підпишіться на канал, якщо ще не підписані. Ну і, звісно ж, клікніть на дзвіночок, аби не пропустити наступні не менш важливі відео. З вами був Віталій Маргалик. Сподіваюся, побачимося незабаром, незважаючи на відсутність опалення та світла, яке час від часу з'являється невідомо коли, але тим не менш, бережіть себе.